Вересень продовжує дарувати Україні теплі і комфортні дні. Неділя, 14 вересня, порадує переважно сонячною погодою та приємною температурою по всій території країни. Хоча місцями небо буде вкрите хмарами. Розглянемо, чи чекати десь дощу. На Київщині температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде переважно вкрите хмарами, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, без дощу. На Сумщині температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 12 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 14. Очікується малохмарна погода без опадів, переважно ясно. У Донецькій області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15 градусів. День буде ясним і сонячним, без хмар та опадів. У Луганській області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі – плюс 12. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде майже чистим, з незначною хмарністю. На півдні, в Одеській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі – плюс 19. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується ясний сонячний день. Друзі, маленька пауза. Підпишіться прямо зараз і натисніть лайк, щоб щодня отримувати актуальні прогнози. У Миколаївській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. День буде частково хмарним, але без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода.
У Запорізькій області температура вдень досягне 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 14 градусів. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не очікується. У Криму температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується значна хмарність, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі – плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 11 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. День буде ясним і сонячним. У Закарпатській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі очікується плюс 14. Вітер південний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Волинській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер південний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково затягнутим хмарами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Хмарність буде значною, без опадів.
У Полтавській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується переважно хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі плюс 12. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. На цьому завершуємо недільний прогноз. Попереду новий тиждень і нові зміни в атмосфері. Дякуємо, що провели цей час з нами. До зустрічі вже завтра.